Ветерани Олександрії обговорили можливості для реабілітації та дозвілля, пише прес-служба міської ради. Робочу зустріч ініціювали заступниця міського голови Ірина Чемерис та секретар міськради Вікторія Косяк. Діалог стосувався організації додаткових можливостей для занять спортом, реабілітації та активного дозвілля захисників. Ветерани висловили свої пропозиції, серед яких облаштування спортивного залу, придбання інвентарю для туризму і кемпінгу, а також адаптивних видів спорту. Для більш ґрунтовного вивчення вподобань ветеранів їм запропонують пройти анкетування. Послуги для багатодітних сімей можна оформити через ЦНАП, нагадують на сторінці адмінустанови. Йдеться про встановлення статусу, видачу посвідчень батькам багатодітної сім'ї та дитини з багатодітної сім'ї. Також в ЦНАПі можна вклеїти фотокартки в посвідчення дитини з багатодітної сім'ї у зв'язку з досягненням чотирнадцятирічного віку, отримати дублікат посвідчення та продовжити строк дії такого посвідчення. До ЦНАПу можуть звернутися з питання призначення державної допомоги на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях. Фахівці центру Це Пе Ем Ес Де нагадують про важливість щеплень. Щороку двадцять четвертого — тридцятого квітня у світі проводиться тиждень імунізації. Ініціатива ВООЗ покликана нагадати про важливість щеплень дітей і дорослих для захисту від інфекційних хвороб. В Україні діє національний календар профілактичних щеплень, обов'язкова та рекомендована серія вакцинацій із зазначенням часу та дози. Діти мають обов'язково отримати щеплення проти десяти небезпечних захворювань – гепатиту Б, туберкульозу, кору, епідемічного паротиту, краснухи, дифтерії правця, кашлюка, поліомієліту та гемофільної інфекції. Дорослі мають кожні десять років ревакцинуватися від дифтерії та правцю. Поліцейські вибухотехніки Кіровоградщини знешкодили бойові частини ворожої ракети. Уламки небезпечного об'єкта виявили на околиці одного з населених пунктів області. Ракета була споряджена двома бойовими частинами масою чотириста кілограмів кожна, які не здетонували. Вибухотехніки транспортували об'єкти на безпечну відстань та знищили методом контрольованого підриву. Йдеться на сторінці поліції області. двадцять шостого — двадцять сьомого квітня у місті Нетішині відбулися всеукраїнські змагання з фехтування «Ліга Миронюка. Етап «Золотий клинок дві тисячі двадцять п'ять» серед дітей дві тисячі десятого року народження та молодших.
У змаганнях взяли участь більш ніж сто юних фехтувальників з восьми регіонів України. Збірна Кіровоградської області була представлена шістьма вихованцями Олександрійської спортивної школи. В здобутку олександрійських шаблістів п'ять медалей різного гатунку. Золото та бронзу в різних вікових категоріях виборола Поліна Дерев'янко, срібні медалі у Тимофія Овсяннікова та Марії Цвіткової, у Юліани Лосєвої – бронза. Підготували спортсменів тренери-викладачі В'ячеслав Артем'єв та Демурі Латарія.
У середу, тридцятого квітня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс дев'ять, вдень до двадцяти одного градуса. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Вітер північно-західний чотири метри за секунду.